Львів'янин Андрій Жолоб повністю вакцинований і перехворів ковідом двічі.
Тоді перебіг це ще до року. Тоді насправді перебіг залишився стан, загострився.
Вперше торік і днями одужав після другого разу.
Вперше я захворів в березні минулого року, тоді перебіг це ще до вакцинації, перебіг захворювання був складний. Складний такий, що 2 тижні, ну, насправді було настільки виражена загальна ослабленість організму, що мені складно було сходити на кухню собі чаю зробити, чи там книжку читати, то я змучувався, задихувався. 9 числа вже всі знову почали працювати. Пішов, здав ПЛР, він виявився позитивним. Цього разу перебіг захворювання, власне, в мене був впродовж 2 днів з температурою 39,7, з відчуттям ломоти в кінцівках, так що аж нігті відчувалися, але це насправді відчувалося буквально впродовж 2 днів, і за 2 дні симптоми минули.
Це кадри із ковідного відділення лікарні швидкої допомоги. Станом на сьогодні тут перебувають 155 осіб, з них 15 в реанімації на апаратах ШВЛ.
Ситуація з ковідом стала більш загостренішою, більш важчою, тому що збільшилася госпіталізація пацієнтів по зрівнянню з кінцем 2021 року. Кількість пацієнтів зростає, щодоби ми маємо приріст 12-14 хворих за добу, тому можна говорити, що маємо початок нової хвилі. До нас поступають вже пацієнти практично всі з ковідними пневмоніями, стан яких розцінюється від середньоважкого до важкого і вкрай важкого. Тобто легкі пацієнти попадаються рідко.
Лікарка додає, протоколи лікування пацієнтів із різними штамами не відрізняються, а от симптоми у COVID-19, дельти та омікрону мають як спільні, так і різні симптоми.
Спільного є підвищення температури тіла, спільно є скарги на ломоту в кістках і м'язах. І що відмінного, власне, напевно, британський штам, потім дельта-штам клінічно проявлявся більше з ураженням легень, з розвитку так званих пневмоній, і багато людей потребували стаціонарного лікування і кисневої підтримки. Омікрон більше проявляється, власне, з ураженням носових пазух, навколо носових пазух носа, тобто є відчуття, що важко дихати, власне, носом, все таке відчуття закладеності, біль голови.
Наталія Іванченко додає, омікрон поширюється швидше за інші штами і уражує бронхи, але характеризується невисокою температурою. У стані середньої важкості зараз у львівському Охматдиті перебувають 67 дітей. Жодна дитина не потребує ШВЛ та дихальної підтримки. Найменшому пацієнту ще немає місяця, найстаршому – 17. За словами речниці лікарні Ірини Березовської, це антирекорд.
Можливо, на фоні з дорослими це не дуже помітно, але для дітей це суттєво збільшується. Останній антирекорд був у жовтні, по-моєму, 12-го ми писали про те, що у нас було найбільше дітей 47, але сьогодні 67.
Ірина Кочмарик, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.